Да. І от ми знаходимося в одному із кабінетів Білоцерківського колегіуму, який завжди вже більше ніж півтора роки допомагає Збройним силам через нашу волонтерську групу «Час змін». Чудові діти, чудовий педколектив. <laughs> Завжди, завжди допомагають і завжди передають не тільки ті речі, які ми вже зняли, медикаменти, теплі речі, але завжди передають теплі слова. І не тільки хлопцям, які стоять на передовій, але всім мешканцям Луганщини і Донеччини, які хочуть жити в нашій справжній європейській Україні. А тепер передавайте привіти, або, може, пісня якась є.
Так. Ми хочемо заспівати. Кажіть, ми хочемо.
Ми, хоч... Ми хочемо заспівати пісню.
Ми хочемо заспівати
Пісню на англійській мові.
Різдвяна?
Да.
Давай.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Так.
Все для вас, захисники.
Скажіть, вітаємо з Новим роком і Різдвом.
Вітаємо з Новим роком та Різдвом!
І ці привіти обов'язково передадуться. Так.
Єва є, кажіть, ми хочемо так.
Ми хочемо вам е, віддати, щоб ви використали їх е, для воїнів АТО, а також передали тим дітям, тим людям, які в цьому, е, скажімо так, е, нуждаються, потребують нашої допомоги, і ми з радістю завжди будемо вам допомагати.
Потребують. Так.
Тут рівно, рівно тисяча гривень, які ми використаємо на допомогу бійцям Збройних сил України.
Тисяча. Скажіть, ми вас любимо.
Ми вас любимо!
А волонтери люблять Білоцерківський колегіум.